Про новини, які на нас впливають. По-перше, Трамп оголосив своїм пріоритетом закінчити війну в Україні. В самій Україні дуже активно мова йде про вибори. Дуже активно. Про весну чи про літо. Ну, дуже активно із кожного чайника. А наскільки мені відомо, а в новинах також пишуть, що е, Сі Цзіньпін зустрівся з Медведєвим і почав пояснювати Медведєву, що треба там трохи а, закрутити гаєчки, на що той відповів, що він йому якесь передає там послання особисто від Путіна. Ну, от щось відбувається. На фоні цього всього, що, що відбувається, що відбувається саме в Австралії? В Австралії, якщо ви слідкуєте за новинами, Лейбор поки що, і це влада, яка є зараз, вона дуже сильно відстає у полах. Тобто, скоріше за все, це ще, звісно, не точно, але скоріше за все вона не виграє вибори у травні. Скоріше за все, до влади прийде так, так, вона так називалась, коаліція, вона і зараз так називається, коаліція. Тобто ліберали. Ліберали критикували всі ці, скільки там, три роки просто, чи чотири, критикували, як могли, Лейбор всіма словами щодо ем, її імміграційної політики. Що вона надто велика, неконтрольована, екстремальна. Всі медіа, які належали лібералам, які, скоріше за все, прийдуть до влади, про це писали і так далі. Скоріше за все, ліберали переможуть. От тільки будуть, чи будуть вони скорочувати, так як обіцяють, не точно, тому що три дні назад дуже цікаво вийшла від Пітера Даттона, голови цієї партії, дуже цікава відповідь, тому що в травні він кричав, що ми зменшимо intake імміграційний дуже суттєво. А, про від... А тут йому конкретне запитання повторно задали, так наскільки ви будете це зробити, і ми сказали, ми не будемо вам давати відповідь, поки ми не прийдемо до влади. В принципі, ліберали були замічені в тому, що вони дуже люблять робочі візи і дуже люблять ем, ем, мати бізнеси і самі наймати іммігрантів на роботу. Тому от та зарплата, яка була сімдесят три, яка стала сімдесят три сто п'ятдесят при Лейбор, тому що задача Лейбор була підвищити зарплату, щоб перше отримати більше податків, а друге, щоб важче було наймати іностран-, іноземний персонал, щоб під, підвищити стандарти найму, е, цього найму е, персоналу, тому що е, Щоб ще раз дати роботодавцю задуматися, може, йому не треба іноземний персонал з такими витратами, да? Тому що іноді е, це хотіли всі underpay. При лібералах було п'ятдесят три дев'ятсот зарплата, Лейбор підвищила до сімдесяти, а потім до сімдесяти трьох п'ятсот. Тобто при лібералах було вигідненько. Лі-, ці бізнеси, які лібералам вже ж і належали, пречудово платили п'ятдесят три, коли <laughs> це вже була не, не ринкова зарплата. І всім все подобалось, а Лейбор підвищила до сімдесяти трьох. А, і закріпила дуже професійні спілки, які взагалі проти імміграції. Тобто така інтересна політична річ, і зараз ліберали прийдуть знову. Ясно, що ніхто не буде скорочувати робочі візи, абсолютно ні. Це просто ніколи не відбудеться, це маячня. Тому що це значить е, відрізати свої же бізнеси від годівниці, а в своїх же бізнесах треба ж кому-то, комусь працювати, неможливо ж, щоб там не було імміграції. Ну як так? Вони ж, вони ж не ідіоти, вони це причудово, все прекрасно, чудово розуміють. Ну а от якою буде їх гуманітарна політика, дуже-дуже велике питання. Я думаю, що вони будуть жорсткіші. Я не знаю, чи ви дивилися взагалі, що відбувалося з Лейбор, з прем'єр-міністром. Е, ось там, скільки там, декілька днів, о, на, коли він відвідав місце згарища синагоги єврейської в Мельбурні. Е, не все було добре, і не було особливої підтримки е, євреїв, в тому числі євреїв, які вже четверте покоління австралійських євреїв і так далі, е, щодо прем'єр-міністра. Е, і взагалі з мультикультурністю щось стало дуже погано, а, а, і з дуже сенситивні питання, в тому числі визнання Гази, е, чи це геноцид, чи євреї е, чинять геноцид у Газі, чи навпаки євреї постраждала сторона. Е, ми ж, Австралія, чомусь вирішили, що... Я зараз без критики, я не кажу вам свою думку, тому що не хочу. Ми вирішили, що ми підемо проти США і будемо мати свою думку, а, а саме, що Ізраїль чинить неправильно. О, ми в ООН заявили про це. О, це перша наша така історія. Ми дорослі, ми відкололись від США з приводу цієї позиції. Да? Ну, тобто, і Албанізі прибув на четвертий день після теракту в синагозі, після того, як палили, спалили синагогу, на четвертий день. І взагалі поліція не назвала це терактом, потім через, знову ж таки, через чотири дні, здається, перекваліфікувала це на теракт. Ну, тобто, Євреям це не дуже сподобалось. Ем, я про що? Я про те, що це все впливає на загальну картину. Дуже впливає. Дуже впливає, тому що це суспільство, яке розколюється, треба комусь зшивати, ліпити в одне. З гуманітарною імміграцією, конфліктами, які палають по всьому світу, треба теж щось робити і розуміти, чи буде надалі пропонуватися постійне резидентство не тільки українцям, а і іншим етносам, і як це взагалі буде працювати в майбутньому за коаліції. Коаліція точно буде робити робочі візи, тому що це для них вигідно. Це гарантоване працевлаштування в своїх же, вибачте, бізнесах. А що вони будуть робити з гуманітарною програмою, це цікаво. Я не буду казати свою думку, а вам дав загальний такий політичний контекст того, що я думаю, що ви самі прекрасно дивитеся за новинами, за, за тим, що відбувається з Україною, за від обіцянками, чи не обіцянками, а розмовами про вибори. Про, я не буду розповідати про цю зустріч Трампа, Макрона, Зеленського. Ну, все дуже рухається в тому напрямку, що е, вони про щось домовляються. Ну, і, звичайно, ви побачите результати будь-яких домовленостей на нас, на, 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 на тому, які у нас можливості будуть. І ці домовленості ще будуть підкреслені приходом до влади коаліції. Також момент неочікуваний, і якою їх буде гуманітарна політика, ми не знаємо. Тому отакі новини. Закінчення війни за Трампом, що там, січень, а, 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 а вибори, на які, скоріше за все, виграє коаліція Трампа. Так що чекаємо цих новин і подивимося, як воно буде далі. Тиждень добігає кінця, тому всім гарних вихідних.